Ви щас будете всі в шоці. Ну, або це тільки я одна в шоці. Сьогодні я була в перукарні. Я сьогодні обрізала волосся. Взагалі я йшла обрізати кінчики. Я, в принципі, їх і обрізала. Але мені здається, я обрізала трошки довжину. Тому що в мене волосся було достатньо довге. І зараз я вам покажу, що не хочу вам. Так, дивіться. Я думаю, ви маєте пам'ятати, що в мене було, яке волосся. <laughs> Но, да, я це хотіла. І воно в мене вже було повністю неживе, а зараз воно просто, воно хоч, ну, не довге, але воно таке, прям, знаєте, вайб. І я думаю, воно швидко одросте. Чолку я відращую. Да, такі, знаєте, сьогодні якби весна наступила, треба ж якось мінятися. Ну, то і все, я міняюсь. Ну, в хорошу сторону. І взагалі, у нас буде в суботу дуже цікавий влог. Надіюсь, це даже, мабуть, більше, ніж влог. І я просто вже жду не дождусь. Ну, це теж така, знаєте, прикольна подія. З моїми такими, знаєте, best girls. Да. Взагалі я зараз буду спати. Сьогодні четверг, завтра п'ятниця, завтра останній день і будуть канікули. Я не хочу робити біологію і, наверное, не буду її робити, тому що, да, бей йому, не буду нічого делать. Да, ну такі от діла. А ви пишіть ваші реакції. Чи коротко, чи нормально. Мені здається, що нормально. Відросте, боже, волосся — це не зуби. Да? А зуби теж в мене ідеальні. Ой, все чики-буки. Всім пока-пока. Такий, знаєте, сьогодні буде slay, влог, разговорчик.